Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось у ситуацію українців у Румунії. Дивимось на серпень 2025-го.
Доброго дня. Так, спробуємо розібратися, що змінилося, які є можливості.
У нас є офіційні дані – в'їзд, тимчасовий захист, робота, ну і навіть громадянство ЄС через Румунію.
Саме так, джерел чимало, і картинка, знаєте, досить динамічна.
Тоді почнімо з основ. В'їзд. Румунія ж тепер у Шенгені з 1 січня 2025-го.
Так, це важливо. Тепер правило 90 днів на 180 діє сукупно для всієї зони.
Тобто дні в Румунії плюсуються до днів, скажімо, у Польщі чи Німеччині.
Саме так. Треба уважно рахувати, якщо подорожуєш Європою з біометричним паспортом за безвізом.
Зрозуміло. А якщо людина їде саме за захистом? Документи.
Ну, біометричний паспорт – це ідеально, звісно. Але на практиці для отримання захисту на кордоні ставляться більш гнучко.
Тобто можуть і з іншими документами пропустити.
Так, є інформація, що можливий в'їзд із за внутрішнім паспортом чи навіть свідоцтвом про народження, якщо мета саме захист або транзит до України. Але страховку для туристів вимагають, а біженцям теж радять мати на перший час.
Добре. Тепер про тимчасовий захист. Хто може отримати і на який термін?
Право мають громадяни України, які жили там до повномасштабного вторгнення, ну, до 24 лютого 2022-го, і їхні сім'ї. Також певні категорії громадян третіх країн, хто мав захист в Україні.
А термін дії? Бо були різні дані.
Рішення Ради ЄС продовжено до 4 березня 2025 року. Це офіційно для статусу. Хоча десь згадували, що саме гуманітарна допомога в Румунії може мати інші терміни. Там фігурувало 31 грудня 2025-го, але статус до березня.
Ага. А як його оформити? Де?
Цим займається Генеральна інспекція з імміграції, скорочено IJG.
IJG. Запам'ятали.
Вони реєструють, фотографують, збирають базові дані, ПІБ, дата народження, громадянство і видають дозвіл на проживання. Там є персональний цифровий код ЦНП.
ЦНП. ЧНП.
Так. І отут увага. З травня 2024-го змінилися правила реєстрації адреси проживання.
О, це щось нове. Що саме?
Тепер, щоб у дозволі була вказана повна адреса, потрібен документ, наприклад, договір оренди або документ про власність.
А якщо його немає?
Тоді вкажуть лише населений пункт або повіт. І тим, хто отримав дозвіл раніше, без повної адреси дали 180 днів, щоб його замінити, якщо є можливість підтвердити адресу. Треба не пропустити цей термін.
Зрозуміло, це важливо. Отримали статус. Що далі? Робота, наприклад.
Отут добра новина. Тимчасовий захист автоматично дає право працювати, без окремих дозволів.
Тобто можна йти і влаштовуватись.
Так, або за наймом, або як самозайнята особа, і доступ до профнавчання теж є.
А які вакансії?
Чи треба знати мову? Це завжди питання номер один.
Вакансії дуже різні. Є на складах, виробництві, сфера послуг, але шукають і айтівців, і менеджерів. Зарплати, ну, скажімо, для робітничих спеціальностей від 600 тисяч євро і вище. Для кваліфікованих, звісно, більше.
А мова?
Цікаво, що багато де, особливо на виробництві, на старті не вимагають ані досвіду, ані румунської. Це значно спрощує пошук.
Де шукати?
Є онлайн-платформи Layboard, Jobs for Ukraine, Adecco, Румунська і Jobs. Або можна звернутися до Національного агентства зайнятості АНОФЕМ.
Анофеме.
Так, і ще є опція, якщо немає документів про кваліфікацію, можна працювати за фахом за декларацією про власну відповідальність.
Ого! Тобто, якщо диплом втрачено?
Так, але це не стосується регульованих професій – медики, архітектори, там все суворо. Але для багатьох інших це вихід.
Дуже корисно. А діти? Освіта, медицина?
Діти до 18 років мають право на безкоштовні садочки та школи. На рівних умовах з румунськими дітьми. Навіть проживання в інтернатах, харчування, матеріали. Є курси румунської.
А студенти?
Можуть продовжувати навчання у вишах, теж на умовах румунських студентів, іноді навіть з державним фінансуванням.
Медицина.
Доступ як у застрахованих громадян Румунії, але без плати внесків. Це первинна допомога, невідкладне лікування серйозних захворювань. І цікавий момент.
Так.
До спеціалізованих лікарів в амбулаторіях можна потрапити без направлення від сімейного лікаря.
Без направлення. Це ж чудово, значно простіше. А соціальна підтримка якась є? Житло.
Є допомога на прожиття, якщо немає доходів, фінансова допомога від міжнародних організацій, УВКБ ООН, Червоний Хрест. Є платформа «Ан-Акоперіш» для пошуку житла і компенсації тим, хто приймає біженців.
Тобто система підтримки працює.
Так, є і центри підтримки, так звані блакитні точки на кордонах, і інтегровані центри у великих містах – Бухарест, Брашов, Тімішоара.
Це все про тимчасове перебування. А якщо думати надовго, громадянство Румунії – це реально.
Ну, є стандартний шлях – натуралізація. Це 8 плюс років життя там, мова, дохід, все як завжди.
Але
Але для українців є значно цікавіший і потенційно швидший шлях – це програма репатріації.
репатріація, тобто відновлення громадянства. Розкажіть про це.
Так, це можливість отримати румунське громадянство, а значить і громадянство ЄС за спрощеною процедурою. Кажуть, може зайняти від 12 місяців.
За яких умов?
Якщо ваші прямі предки, батьки, діди, прадіди до третього коліна жили на території Бессарабії чи Північної Буковини у період між 1918 і 1940 роками І мали румунське громадянство.
А ці території ж частково зараз в Україні. Чернівецька, Одеська області.
Саме так. Тому потенційно дуже багато українців можуть мати таке коріння. Головне – знайти документи в архівах, щоб це довести.
Тобто не треба там жити роками, не треба ідеально знати мову на старті.
На етапі подачі документів до Національного агентства з громадянства АНЦ, АНЧ вимог щодо проживання чи глибокого знання мови немає. Потрібні документи про коріння, довідка про несудимість, ну і лояльність до Румунії.
А мова коли потрібна?
Вже потім, коли рішення позитивне, потрібно скласти присягу. От там базове знання румунської знадобиться.
І що дуже важливо, подвійне громадянство Румунія дозволяє. Від українського не треба відмовлятись.
Так, дозволяє. Це великий плюс.
Отже, підсумуємо. Румунія дає захист до березня 2025-го, доступ до праці, часто без мови, освіти, медицини. А на додачу унікальний шанс на громадянство ЄС через репатріацію для тих, хто має румунське коріння.
Це дійсно створює цікаву дилему, правда ж? Якщо громадянство ЄС можна отримати відносно швидко, швидше за натуралізацію в інших країнах.
Та і, можливо, навіть швидше, ніж закінчиться період тимчасового захисту з його невизначеністю. То як це вплине на плани людей? Чи стане Румунія не просто тимчасовим прихистком, а й місцем для довгострокової інтеграції? Чи це просто такий собі запасний аеродром?
От над цим і варто подумати, як цей історичний зв'язок вплине на майбутнє.